Як кинути палити, почати вести здоровий спосіб життя та ще й примножити сімейний бюджет без запиту на це? Тобі цікаво? А я точно знаю шлях, бо ми вже пройшли його разом із моєю клієнткою, яка відмовилася повністю від тютюнопаління, яким вона зловживала з п'ятнадцяти років свого життя, а зараз їй за сорок. А також її підтримав у цьому ще й чоловік, який також відмовився від тютюну та алкоголю. І тепер уявіть собі, підрахуйте, наскільки збільшився сімейний бюджет цієї пари. Так от, якщо ви хочете також зрозуміти причини своїх залежностей, бо за будь-якою залежністю стоять глибинні підсвідомі процеси, де людина колись недоотримала емоцій та почуттів, почуттів любові, почуттів підтримки чи безпеки. І коли ми знаходимо ці блоки, тоді наслідки у вигляді залежностей покидають людину самостійно, навіть без запиту на це. І якщо ти також хочеш почати вести здоровий спосіб життя, стати незалежною людиною і вдихнути свіжий ковток повітря, набратися енергії, яку ти колись втратив, і позбутися своїх залежностей, то прийди на стратегічну сесію, і ти чітко побачиш вихід із твоєї ситуації. Я чекаю саме на тебе. Вона змогла, і ти зможеш.